Від себе скажу, я сам особисто користуюся депозитами. Правда, поясню як, яким чином. У мене там є певна сума там на картці, яка постійно там лежить. Ну, наприклад, в мене там на картці там є 20 тисяч гривень чи 40 тисяч гривень.
Угу.
Я ними там користуюся на протязі місяця, там розраховуюся і так далі. Але там в мене є там страхова сума, наприклад, там 60-70 тисяч гривень, які лежать на картці. Для чого мені їх? Я оформляю собі депозит. Оформляю такий депозит, з якого я в будь-який момент можу зняти кошти. І кладу ці гроші на цей депозит. Ну, там приблизно 5, 6, 7% річних на нього, але в будь-який момент я можу його розірвати і отримати кошти. І ці кошти, ну, вони там стоять, якісь там копійки капають собі з цих коштів.
Угу.
Вони ж і так стоять на картці, я ними не користуюсь. А коли потрібно, там закінчується основний баланс, вже там частково знімаю з них. І допоповняю, якщо є лишні гроші у готівці, і ставлю на картку. Ось це особисто мій досвід, якими я користуюся депозитами.